Сьогодні по всій Україні провели флешмоб з видачі свідоцтв про народження батькам дітей, які народилися у період з 31 грудня по 3 січня. До цієї події долучилися і у Чернігові. За ініціативи Головного управління юстиції у Чернігівській області семеро батьків отримали перші документи своїх малюків безпосередньо у пологовому будинку.
Взагалі ця для Чернігова ініціатива не нова. Чернігів був містом новацій в цьому випадку. Було ще 8 липня 2015 року запроваджено вперше в Україні видачу свідоцтв про народження дітей безпосередньо в пологовому будинку. За минулий рік скористувалися цією послугою приблизно десь 417 батьків, що становить десь 30% від загальної кількості народжених в місті Чернігові. Потрішки починаються люди користуватися цією інновацією. Я думаю, що в наступному році буде набагато більше. Будемо планувати відкривати такі пілотні проекти в інших районних та обласних центрах міста Чернігова та Чернігівської області, тому що поки що цей пілотний проект діє лише в місті Чернігові.
Головний лікар Чернігівського пологового будинку Василь Гусак зазначив, що така інновація працює вже півроку досить успішно. Також лікар розповів, що цього року діточок народилося менше, ніж у минулі роки.
Першого числа народилось 9, другого 10, третього 9. Ну, вже так в середньому зараз трошки менше родів, чим було раніше. Було 12-15, як правило. Але в середньому, бачите, 30 дітей де то є так, за оці дні святкові.
Породілля Марина Богдашевська дуже задоволена, що вдалося отримати свідоцтво про народження донечки прямо у пологовому. Каже, ніяких проблем не виникло. Головне – заздалегідь обрати ім'я малюкові.
Сказали, що можна отримати свідоцтво, це дуже зручно. Тому ми згодилися і вибрали ім'я буквально за <laughs> день, за два. Дякую, дуже було приємно так урочисто отримати свідоцтво. Дійсно, це зручно, комфортно.
Інші батьки, які з тих чи інших причин не змогли сьогодні отримати перший документ дитини, отримають його при виписці із пологового будинку.